Напередодні був обстріл, потрапили в котрий раз в Салтовське депо. На щастя, там у нас знаходиться той транспорт, який сьогодні не використовується, бо ми зосередоточили наш транспорт, який ми використовуємо. Що стосується транспортної системи, то хочу сказати, що починаючи з початку війни, ми сьогодні перевозимо безкоштовно всіх містян, всіх громадян, які перебувають у місті Харкова, тобто працює безкоштовно метрополітен, працює безкоштовно трамвай, тролейбус, наш муніципальний автобус. В цілому транспортом ми забезпечені завдяки своєму транспорту, який ми придбали ще до війни. Крім цього, ми отримали транспорт як гуманітарну допомогу з наших міст-партнерів, таких як Нюрнберг, Прага, Варшава, інші міста. За це я їм дуже вдячний. Будемо ще отримувати транспорт. Ви вже сказали, що ми напередодні свят будемо запускати новий маршрут, який у нас був ще до війни, але не було контактної мережі. Ми проклали триста метрів рельсів, проклали мережу і будемо запускати новий маршрут для того, щоб харків'янам було зручно добиратися з центральної частини міста до ЖД вокзалу. Певний дефіцит є, але ми поповнюємо, постійно поповнюємо, як я вже сказав, завдяки нашим містам-партнерам, і будемо очередний транспорт теж отримувати у наступному році, з початку наступного року, тому що сьогодні дуже багато людей знаходяться у Харкові і повертаються у Харків, із деокупованих територій приїжджають, із інших міст і областей нашої країни приїжджають у місто Харків. Тому у нас є певний дефіцит, але ми будемо поповнювати його для того, щоб було зручно тим людям, які сьогодні проживають у нашому місті, у місті Герої Харкова. Місто не зупиняється, але хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб була диференціація тих повітряних тривог, бо коли лунає повітряна тривога, є певні мери безпеки, які ми повинні виконувати. І для того, щоб диференціювати всі ці тривоги, нам дійсно дуже це потрібно, бо ми не можемо постійно, знаєте, знаходитися у червоній зоні. І для нас дуже важливо, щоб працювали об'єкти і громадського харчування, і наші промислові об'єкти, і наші магазини, супермаркети, торговельні центри. І для нас дуже важливо, щоб була диференціація цих повітряних тривог. Останній приліт, який був, так, дійсно він був по нашому Салтовському депо, але, на жаль, Постраждали наші житлові будинки, і е, сьогодні ми, наше комунальне підприємство відновило ці житлові будинки, бо ми е, чудово розуміємо, що нам потрібно закривати дуже швидко контура, е, щоб зберегти тепло у квартирах харків'ян, у житлових будинках харків'ян. І сьогодні ми працюємо, всі комунальні підприємства працюють для того, щоб е, було стале теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, для того, щоб люди більш-менш знаходились в нормальних умовах під час цієї жахливої війни.